Доброго дня! І зараз багато молоді говорить: от я проти того, що робили в СССР, але я не вірю в Бога. Я далі продовжую робити те, що пропагандували під час цього сатаністичного правління. Я продовжую пропагандувати вік землі, тобто що землі мільйони мільярди років, що не було потопу. Я продовжую пропагандувати те, що людина пішла від обіз'яни. І, по суті, чим це являється? Це, звісно, являється сатанізмом, але насамперед це є продовженням діла тих людей, які це почали. А почали це якраз під час Радянського Союзу. Тобто під час сатаністичного правління.